Вирублені дерева, понищені береги і купа сміття. Ось що залишають по собі чорні копачі. Аби перешкодити цьому, екоінспектори організовують рейди, ловлять правопорушників, складають протоколи. Як це відбувається, бачила Ірина Шевчук.
Останній вівторок лютого для буковинських екологічних інспекторів плідний. Вони впіймали три групи чорних копачів, котрі незаконно видобували гравійну суміш на території Герцаївського району. До прикладу, ось цей чоловік уже другий день поспіль попадається на гарячому.
Люди хочуть заробити пару рублів, і то ви іздіваєтесь над ними.
Втім, розчулити екологів чоловіку не вдалося. За день до цього інспектори спіймали його під час видобутку гравію. Тоді склали протокол. Зараз КАМАЗ порожній, але запитань до правопорушника багато.
Машина поламалася, де ти? От дивись, гравій нічого немає, я загнав машину.
Питання, зачем ви сюди заїхали?
Ну вчора поламався, вчора написали протокол.
Треба було на поле вставати. Зачем це було заїжджати в УСС? Здійснював ремонт автомобіля на землях водного фонду річки Прут, що забороняється законом.
Екологи наголошують, незаконний видобуток гравію на Буковині набуває останнім часом промислових обертів. Понад 14 мільйонів гривень – така сума збитки нанесена екології Буковини чорними копачами лише за минулий рік. Вони незаконно вивозять гравійну суміш з берегів річок. Аби притягнути до відповідальності правопорушників, буковинські екологічні інспектори проводять рейди. Під час одного з таких вони впіймали ось цю групу. Втім, поява екологів та журналістів чоловіків не збентежила. Вони продовжили видобуток гравію.
Ну, что сделаешь? Надо же строиться, не? На что, на чем строиться? Откуда взять средства? Конечно, печь. Себе домой везу.
А от куди везе цілий КАМАЗ гравійної суміші цей чоловік, невідомо. Розмовляти з нами він категорично відмовився.
Ваші документи, будь ласка. Зараз да. Довго чекати? Поки на камеру не забертайте.
Несанкціонований видобуток гравію несе чимало негативних наслідків. Зокрема, збільшується ризик масштабних повеней. Екологи розповідають, штрафи і протоколи потенційних правопорушників не лякають. Воно й не дивно, адже за такий кузов повний гравійної суміші можна отримати 2000 гривень. Водночас штраф не перевищує 510 гривень. Тим часом на Буковині розробляється проект щодо створення карти із спеціально відведеними місцями для законного видобутку гравію.
Думаю, що ближче до літа щось десь вже будуть працювати згідно чинного законодавства і будуть визначені місця, де буде проводитися законна вибірка гравійно-піщаної суміші.
Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь.